Сьогодні, в переддень сімдесят першої річниці визволення Дунаєвецького району та села Зеленче від фашистських загарбників, ми вшановуємо пам'ять і встановлюємо меморіальну дошку Герою Радянському, Радянського Союзу, нашому земляку Францу Миколайовичу Рогульському. Франц Миколайович народився в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в селі Зеленче. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році закінчив початкову школу. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому закінчив радіотехнікум і поступив у школу цивільної авіації. Він на війні з перших днів, льотчик дальньої дії. За роки Великої Вітчизняної війни він здійснив шістсот сорок сім польотів. двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року він був удостоєний звання Героя Радянського Союзу. Після війни він працював в Одесі в цивільній авіації. Помер Франц Миколайович в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. В Одесі названо вулицю, є меморіальна дошка, і от ми сьогодні вирішили на фасаді школи теж встановити меморіальну дошку на честь нашого земляка.
Сьогодні знаменна подія у нашому селі. сімдесят перша річниця визволення від нацистських окупантів та встановлення меморіальної дошки на честь Героя Радянського Союзу, який народився та проживав у селі Зеленче, Франца Миколайовича Рогульського.
На урочистостях присутні почесні гості. Голова районної ради ветеранів,
Директор Дунаєвецької школи номер три сімдесятих-вісімдесятих років, дитина війни.
головний редактор районної газети «Дунаєвецький вісник» Валентина Богданівна Байталюк.
Дорогі діти, колеги присутні, у переддень сімдесят першої річниці визволення нашої ми зібралися, щоб увіковічити пам'ять нашого славетного земляка, Героя Радянського Союзу Франца Миколайовича Рогульського. Чи мужність і героїзм здійснив подвиг. І за це був удостоєний найвищої нагороди. Він визволяв нашу вітчизну, визволяв з перших днів війни Франц Миколайович на фронті. За чотири роки війни він здійснив шістсот сорок сім бойових вильотів. Це він, який робить наше село відомим. Я хочу сьогодні щиро подякувати сільському голові, з ініціативи якої відкриття цієї меморіальної дошки. Подякувати за те, що дошка встановлюється на фасаді школи, і ми довіру вашу виправдаємо.
Сьогодні нам таке необхідне і потрібне всім слово мир. Водночас і вагомішим, і зрозумілішим стає те, який внесок для нас, що ви вистояли, за те, що ви перемогли. Щиро вам бажаю довгих років мирного життя.
За традицією, в дні святимо знову ми і знову тих, хто прославити країну рідною зумів.
Минуле завжди поряд, його дзвони у кожній миті. Яке ж це щастя зберегти все і пронести його для нащадків. Тож вшануймо тих, хто загинув у роки Другої світової війни, героїв Небесної Сотні та тих, котрі полягли на сході.
Стоянці в Одеському парку імені Горького літак під номером сорок два триста дев'яносто три. Тепер він став предметом поклоніння для юного покоління.
шістдесят дев'ять календарів поміняв за своє життя Франц Миколайович. І під кожною перегорнутою сторінкою випробування життям громадян.
Героя Радянського Союзу Франца Миколайовича Рогульського.
тисяча дев'ятсот шістнадцятий.
Народився у селі Зеленчі Дунаєвецького Батьків несправедливо вислано в Кандалакшу.
двадцять восьмий. тисяча дев'ятсот тридцять третій.
Закінчив радіотехнікум і поступив у школу цивільної.
тисяча дев'ятсот сороковий.
Льотчик-інструктор.
тисяча дев'ятсот сорок перший.
Льотчик-керівник з перегону бойових літаків з
Серпень тисяча дев'ятсот сорок четвертий.
Ескадрилья під керівництвом Франца Миколайовича Рогульського здійснила шістсот сорок сім польотів, провела у повітрі три тисячі п'ятсот п'ятдесят сім годин.
сорок четвертий.
Наніс вагомий нищівний удар противнику, заблокував роботу аеродрому та залізничного вокзалу міста Кенігсберг.
двадцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертий.
За проявлений героїзм Смілянського Союзу.
тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий.
Помер у місті Одесі на шістдесят дев'ятому році життя.
Відгриміли залпи героїзму і хоробрості радянського народу у Великій Вітчизняній війні. Миколайович Рогульський здійснив двісті двадцять один бойовий політ, з них дев'ятнадцять на далекі стратегічні цілі. Двічі нагороджений орденом Червоного прапора першого ступеня, Червоної зірки, тринадцятьма медалями.
Після війни освоював нові літаки, передавав свій великий перший бойовий досвід молодому поколінню льотчиків. За успіхи в бойовій підготовці і освоєнні нових видів літаків Франц Миколайович був нагороджений другим орденом Леніна.
У час
Змінив погони полковника на форму пілота цивільної авіації. Став командиром корабля Т У сто чотири. Щоразу, даючи коротку інформацію про рейс, стюардеса оголошувала: першого класу Герой Радянського Союзу Франц Миколайович Рогульський.
Переглядалися з посмішкою пасажири. Політ є політ, а героям особлива довіра.
Члени районної ради ветеранів прибули до вас, щоб бути присутнім на відкриття меморіальної дошки Герою Радянського Союзу Рогульському Францу Миколайовичу. Ми взяли з собою і Борисович, він вважається автором кореспонденції про Франца Миколайовича. Багато пише не тільки в нашу районну газету, а й давно йому сповнилася досить кругла дата, яку ми не розголошуємо, але всі ви повинні знати і догадатися, яка це дата. Е, треба віддати, да, да, треба віддати належне дякую, що вони багато роблять для того, щоб шанувати своїх воїнів, воїнів-односельців. І це ми не перший день, ми вже кілька разів приїжджаємо на такі славні дати у ваше село. І мені хочеться, пам'ять тихо гортає сторінки, обеліск.
Що, діти, ми у вас вже були позаторік, в літню пору, ми гарно ми там походили з вами по вулицях, в вашому парку були, біля пам'ятника. Дуже нам сподобалося і бачимо.
А, а сьогодні знову до, до вас. Я тільки що відмітив свій день народження. Про мене хмельничани приїжджали до мене. От, то колись ще, може, ви хтось бачив, передача була два рази. Ну що, про себе що я скажу? чотирнадцять в четвертому класі цього комуніста, він же не партійні внески не платить. Я з задоволенням пішов до нього, кажу, ти чого не платиш? Старий чоловік, він. А бачите, я то-то, то. Треба платити, бо попадеш в газету. Газета вийшла, фронт, фронтом керував, значить, цей самий, вже забув, Черняховський, Іван Данилович Черняховський. От. Втрати великі були, але на, на, на цьому ми не спинялися. Далі ми, після того, як взяли Вітебськ, от, слідуючим перейдуть границю і будуть наступати зі сходу на нашу країну. Ми цього не допустили, ми дуже знаємо, що під Сталінградом теж ми по частинах їх знищували, і дуже багато їх здалося в полон. Ми вийшли на
Якраз виконується сімдесят перша річниця з дня визволення нашої Дунаєвеччини і також нашого села. Відходили німецькі німців, відганяли далі Франц Миколайович Рогульський. Ну, історію його бойового хрещення і бойових заслуг ви вже чули і знаєте, не то і повторатися. чотирнадцятий рік, такому десь возрасті, як і ви, пасли ми за селом худобу, і десь в опівдні, в червні місяці сорок дев'ятого року не було ні радіо тоді ніякого, не було ніякого е, мобільних, як кажуть, що зараз є в кожного. І так за лісу взявся літак. Ми всі принишкли, думали, що це таке, що так низько летить. Летить, значить, він так вище дерев чуть-чуть і над полем пустився, ми побачили червоні зірки. Облетів він круг, два круги кругом села, і в, в західній околиці села, там, де Якимчук, туди, в ту сторону, сів цей літак. Ну, пригнали ми худобу додому, і тоді люди один до другого, всі просто, значить, з таким ентузіазмом, з таким, значить, побачити, то, що бойовий літак в ту пору, це було щось, щось неповториме, розумієте? О, це якби зараз показали вам крокодила, так само теж, так само тоді в той час було, значить, цей самоліт. Прибігли ми туди, багато там було людей, сельчан. От, самоліт такий масивний, великий.
От. Я мені би дозволили помацати за крило його, яке, що то таке воно, що воно зроблено. Був ще з ним один льотчик, а його батьки жили неподалік там, трошки далі там живе Шмирко Тетяна, там була старенька хатина, так вуличку туди. От, і жили там його батьки. І бачу, значить, йде його брат, йде батько і він. Такої статури десь як я, дуже привітний, така привітна людина, от, в військовому шоломі, в цьому льотному. І що характерно, понімаєте, що так діти стояли, і люди, багато, значить, знайомих, та всі в нього були знайомі, той час такий був, що. І він почти, що з кожним привітався, з кожним, до кожного, значить, він був такий добродушна така людина. От. І за це його і поважали і в армії, і поважали його і в селі, і поважають його, споминають його вчинки, його пристрасті до сих пор. Десь в шістдесят третьому році, в шістдесят четвертому році він приїжджав вже, будучи командиром е, в Старокостянтинові, він командував полком авіаційним. Приїжджав він сюди до нас, заходив в школу. От, тоді ще був директором школи Купецький Адольф Мартинович, приходив в школу. От, знайомився, він там в основному вчився в Морсончній школі внизу, а потім сюди. Приходив, значить, зустрічався з дітьми, зустрічався з вчителями, от, тодішніми. І от така пам'ять залишалася сьогодні. І сьогодні не на така подія, що відкрити цю пам'ятну доску, це велика подія для нашого села, це гордість нашого села. Багато наших людей є, і вчених, і е, за кордоном, які, значить, ведуть відповідну роботу. А ця людина проявила героїзм, от, і завдяки цим таким людям, от, і багато іншим, ви зараз всі щасливі, здорові, радісні. І от дозвольте мені побажати вам всього міцного здоров'я, мирного неба, хороших успіхів у навчанні на благо нашої неподільної України.
У дві тисячі дванадцятому році відкрито куточок, присвячений Герою Радянського Союзу Францу Миколайовичу Рогульському. Хочу подякувати за цей куточок, організований нашому земляку Ткачу Олександру Івановичу. Це він розшукав сім'ю Рогульських. Алла Францівна передала в нашу бібліотеку копії нагород, власні речі Франца Миколайовича, книги його. Він дуже любив про авіацію. Завдяки цьому в нашій бібліотеці організовано куточок нашому герою, земляку.